Просто сонечко, яке красиве. Друзья, всім привіт! І я рад приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Всім гарного вам перегляду і гарного, спокійного, мирного вам дня. Сьогодні ми знову на тихій охоті збираємо гриби. Цього разу менше, ми вже приблизно десь дві-дві з половиною години в лісі. Ну і поки що ми дуже мало знайшли. Ну ось це я знайшов стільки. Мало. Прошлого разу було більше. Вчора ми не ходили. Вчора казали, що дуже багато людей було. Ну і ми вчора були другим зайняті. Вчора вам відео я не виклав. Своє хазяйство я також вам не зняв, так як немає часу, категорично не вистачає часу. Але я обіцяю, що я все вам зніму, все розкажу, покажу. Також треба зняти відео. Багато позадавали коментарів. Обов'язково відповім на коментарі, все розкажу, покажу. Ну, от так от. А поки що наслаждайтеся лісною прогулянкою. Дуже тут гарно, свіже повітря і гриби. Ну, за грибами треба походити. В корзинку вони не пригають самі. Так що, от такі от красавчики. Зараз знайду якогось гриба і обов'язково включуся.
Що, серйозно? Да.
Оце красавчик, да? Це грузді, але їх ми не беремо. Вони також їстівні.